Всім привіт! Огляд смартфону Realme п'ятнадцять. Це версія на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті, вартістю сімнадцять тисяч гривень на даний момент цей телефон. Тобто ми за досить непогані гроші отримаємо просто одну з найкращих конфігурацій оперативної вбудованої пам'яті, яку взагалі можемо купити в цій ціні. Це перша основна перевага цього смартфону – велика, великий об'єм вбудованої та оперативної пам'яті. Так, давайте дивитись на комплектацію. Да, другий очевидний плюс, да, ми бачимо велику коробку і здогадуємося, що тут буде хороша комплектація. В комплектації ми знайдемо чохол. Ось тут чохол, документи та скобу для сім-слота. Так, ай пі шістдесят дев'ять захист. І отут бачимо, да, другий наступний серйозний, серйозний плюс смартфону – це батарейка в шість тисяч п'ятсот міліампер годин. сто сорок чотири екрана, сто сорок чотири герци екран. Ну, тут, да, стандартненький процесор, в принципі, середній для цієї ціни. І дивимось на комплектацію. Зовнішній вигляд у смартфона, мабуть, да, такий простенький, тобто він взагалі не відрізняється від смартфонів навіть там ціною за п'ять тисяч гривень, тобто дуже схожий там на якісь Xiaomi бюджетні, ті ж самі Realme бюджетні, зет ті і бюджетні, тобто просто стандартненька плиточка прямокутна, без нічого такого особливого. Просто звичайний стандарт смартфону, ергономічний, без нічого особливого. Блок зарядки сорок п'ять ват, це плюс, що такий блок є в комплекті. Ну, тут, і, звичайно, кабель. Так, ну, власне, непогано вже. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності. Тут додатковий мікрофон знизу Type-C, мікрофон динамік, слот для сім-карт, зліва порожня грань. Тут кнопка регулювання гучності, кнопка вімкнення, вимкнення. Екран Full ейч ді плюс, о лед тисяча вісімсот на тисяча двісті вісімдесят, MediaTek Dimensity сімдесят три нуль нуль процесор. І у нас про пристрій Realme п'ятнадцять, Realme ю ай шість і нуль, Android п'ятнадцять тут встановлений. От єдине, мені не завжди зрозуміла логіка того, як працює система, вона якось через раз починає працювати, то все, всі жести працюють коректно, а інколи вони працюють не зовсім коректно. Потрібно прям зусиль, зусилля робити, щоб, от, наприклад, стандартний жест зверху вниз провести, але от моментами це працює нормально, моментами трішки тормозить. Можливо, це зі мною щось не так, але от в інших телефонах такого в мене не траплялося, отут постійно, да, в цих жестах помиляюсь, якось вони тут не зовсім звично, як я звик, працюють.
Так, дивимось Geekbench шість. Результати в цього тесту. Ось такі результати. В принципі, тут не особливо великі. Є смартфони, які значно більше набирають в цій ціні. Відеоприскорювач Mali G шістсот п'ятнадцять. І давайте подивимось на AnTuTu Benchmark. Тут один мільйон балів повинен бути приблизно. Да, майже один мільйон менше. Навіть ближче до дев'ятсот тисяч. Ну, результат нормальний, тобто потужності цієї вистачає для базових, всіх базових задач і навіть більше. Дивимося, як працює пі ю бі джі Mobile. пі ю бі джі Mobile буде працювати на високих налаштуваннях. Тобто він запускається, працює на високих налаштуваннях і працює добре. Давайте подивимось на камеру. Так, максимальний зум камери двадцять ікс. Відео можемо записувати в чотири ка, але тільки тридцять кадрів. тисяча вісімдесят можемо в шістдесят кадрів записувати. Це, в принципі, нормальний е, результат. Е, зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. Власне, переваги зрозумілі, це хороші технічні характеристики, хороша комплектація. Власне, смартфон за свої гроші, я вважаю, ну, як точно як варіант для придбання, дуже легко, дуже сміливо можна розглядати. На цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.